Глобальні проблеми малих річок однакові. Вони зникають під асфальтом, забруднюються стічними водами, висихають, і ці зміни впливають на екосистему. Природні заходи утримання води як інструмент відновлення малих річок. Семінар із такою назвою відбувся у Хмельницькому.
Ми досить таки активно зараз працюємо над станом річок, в тому числі малих, таких як Плоска. І, власне, в рамках співпраці з WWF Україна, після того, як вони проводили нам певні дослідження, сьогодні у нас буде цей семінар, частково присвячений теж, власне, результатам цих досліджень. Нам нададуть рекомендації для подальших кроків, яким чином ми, власне, можемо впливати на стан річки.
Учасниками заходу стали комунальники, фахівці з водних ресурсів та науковці. У жовтні київські екологи провели гідробіологічні дослідження річки Плоска у Хмельницькому.
Ми працювали і в полях, і в офісах для того, аби надати якомога більше інформації WWF, для того, аби вони дослідили, показали проблеми, показали своє бачення. Це не питання з тиждень, місяць, це складна і така досить відповідальна робота, але головне, щоб вона була динамічною.
Результати досліджень річки Плоска свідчать, зміни в екосистемі є.
По гідроморфології в нас змінені ділянки, по гідробіології невелике біорізноманіття. От ми брали бентос, зафіксували цвітіння води і значне мулонакопичення в річці, ну те, що і бачимо, те і зафіксували так само. І хочемо сказати, що обов'язково треба продовжувати дослідження, тому що, наприклад, для біології дуже важливо визначити сезонність, тому що відсутність деяких видів, вона може бути або обумовлена якраз станом річки, або ж тим, коли ми саме відібрали пробу.
Всесвітній фонд природи з січня 2024 року реалізує проєкт Restore River. Це європейський комплексний підхід, хочуть впроваджувати і в Україні для малих річок. Зокрема, серед заходів відновлення русла і створення буферних захисних прибережних смуг. Для малих річок це відстань 25 метрів, де заборонена людська діяльність.
Це комплекс рішень, які направлені на те, щоб відновити річку до близького до природного стану. Це дотримання норм законодавства. Розгреблення, можна його так назвати, це теж може бути одним з елементів. Розуміння проблематики, встановлення, розробки самого комплексного рішення, проекту і впровадження, так би мовити, вже в полі інколи і 20 років може минути.
В межах проєкту фонд збирає дані про основні проблеми малих річок чотирьох регіонів України, серед них Хмельниччина. Втім, вважають екологи, необхідна стратегічна робота на державному рівні. Дослідження річки Плоскої планують продовжити. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.